Так, благословені. Ну що, у нас уже наступний день. Немає ні світла, ні води. Дівчата готують сніданок, смажать картошку. Сьогодні наша черга готувати. І це, до речі, п'ятий день, тому що я попуталася у днях.
Мария Романовна, а, а можно наказать человека за то, что он не делал?
От фінально, що у нас вийшло приготувати в таких умовах.
Она скажет: конечно нет, Фомочка,
Слава Богу.
Правда?
нельзя. Правда, ребята все?
І світло прийшло.
Да. Она говорит: Мария Ивановна, а я...
Ну і що? Посуда перемита, плитка помита, тут прибрано. Неймовірно прекрасна Ілона. Ми вже зробили розбір слова, помолилися і їдемо куди?
Холодильник у нас нічого не. Ми їдемо на відвідування до красянських бабушок.
А у нас ще випав сніг, тому
Да, сніг це просто, просто, про муа! Зима.
клас.
Холода, один.
Такий прекрасний сніжок у нас випав. Вчора був прям такий лопатий-лопатий, а сьогодні дрібнесенький падає. Ілона, are you happy?
I know. Привет. Это я.
Юний відеоблогер.
Нет.
Да.
Я наприклад, вже трошки одежду поміняла, я вже
Бажаний настане.
Прямий?
Так, ну що, ми вже приїхали на перші відвідини, да?
Пятый квартал.
Да.
А скільки у нас таких відвідин має бути?
Пять, наверное.
П'ять?
Наверное.
Ого. А по годині ми тут, да?
Але ні, а, ну, типа, у невіруючих ми ж не будемо сидіти в хаті.
Все, нас кличуть, треба йти. Ну да. Так.
Та не тут ми співаємо, заходимо.
<laughs> Другі.
На передню камеру. Давайте я піду.
Другі відвідини.
Хто ще йде, дайте зараз пойду.
Let's go!
Яку першу пісню? Яку першу пісню?
І четверта бабуся, до якої ми приїхали.
А,
І все, фініш. На сьогодні по відвідинам у нас фініш. Зараз ми п'ємо чай, репетируємо і їдемо на молитовне. Ну що, а тепер ми йдемо усі разом на молитовне! Холодно, дуже-дуже холодно. Але ми йдемо. І будемо служити Господу там. Слава Богу. Насправді, в мене сьогодні, я не знаю, чи мене буде видно нормально. Просто неймовірно прекрасний настрій. Я сьогодні була в пості. І слава Богу за це.
Детское служение в лагерях.
Так що так, покажу вам частинку, як буде проходити молитовне.
І там були типу араби якісь потім, які стріляли. У мене соплі замерзли. У розділі з сьомому вірші пишеться: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчиниться вам». Ці слова нагадують нам, що Бог завжди готовий вислухати. І що, звісно, Бог відповідає на молитви, просто потрібно вміти слухати, чекати. Бо, тому що деякі моляться по декілька років, деякі моляться за день, Бог відповідає на мою, на молитви якісь. У мене десь таке невеличке свідчення, там від цієї місіонерської школи був ретрит, там була така конференція в Рівному. І я туди перший раз поїхав, нічого сильно там такого я не очікував, я просто е, поїхав туди за компанію і попався. <laughs> Тепер я <laughs> учусь в місіонерській школі. Але я зараз не про це, я більш про те, що після цієї, е, цього ретриту е, Бог мене настільки наповнив, що коли ми їхали е, в потязі, ми їдемо в купе, і ми так втроєм їдемо, і у нас ще одна була така невіруюча дівчина, і в мене таке було внутрі бажання її заєвангелізувати, але я таке кажу: Боже, я не можу, я не знаю, що мені говорити. Я розумію, що якщо я зараз відкрию свого рота, то або чоловік відійде далі від Бога, або буде якийсь кошмар. Я так помолився, кажу: Господи, прости мене, ну ти бачив, я хотів, але я не вмію, я не знаю, що мені говорити і взагалі, що робити в таких ситуаціях. І я приїжджаю в той же день е- до себе в місто в Черкаси, ми їдемо на конференцію, і підходить до мене пророк і говорить, прям відповідає, бо так, наче моя молитва не закінчилась, а отак буквально, наче Бог і відповідає, як в діалозі просто. І він каже, ну, якщо коротко і своїми словами, каже, не переживай, я тебе навчу, я тебе проведу, ти тільки більше вникай в моє слово, навчайся, будь таким е, глиною, яка піддається ліпленню, і я тебе навчу, і будеш ти проповідати моє слово. І я тоді був в повному такому шоковому состоянні, як я люблю казати, святому шоці був. Тому що я не, не, не очікував ніколи, що Бог може відповідати прям ось так, коли, казалось би, ти просто так в думках щось проговорив або ще щось.
Ну, наскільки.
Ну що, благословенні, ось і підходить до завершення день наш сьогодні, все служіння, як це проходило. Здається, останній момент, який я вам знімала, це було, як ми йшли з, від, з молодіжної групи, ні, з молитовної групи, з свідченням Паші. Зараз у нас були гості, у нас була вечеря, ми вечерю готували, дівчата готували, я накривала на стіл, а зараз вже всі пішли і ми знову миємо посуд. Ох, моє улюблене.
Стабільність нашої житті.
Якщо чесно, я просто здивована. Звідки його стільки береться? Постійно. Я просто, я дуже здивована.
Хай Бог мене в майбутньому благословить е, машиною, мийною машиною або чоловіком, який буде мені мити посуд.
Амінь. Це точно. І в теперішньому.
Ой, я реально хочу собі чоловіка, який буде мити посуду.
Та ти його навчи.
Я хочу. Ось, тому так.
Ні, посудомойка не така актив, не так швидко це все робив чоловік.
Ти навчи його.
Реально класно. Класно знайти чоловіка якогось повара, який миє посуду.
Покажу вам трошечки бекстейджу.
Кажи Рубіму, хай йде після цього навчається на повара.
Ні, Рубін це не мій варіант.
Це вже майже нічого не залишилося. Ми вже майже все перемили.
Що-що?
Ось тут.
Рубін це не мій варіант.
Чого?
Тому ось так, благословенні.
Хорошо не знаєш, да?
Я бажаю вам прекрасного вечора або дня.
Я слишком хорошо.
Не знаю, в якій частині дня ви дивитесь це відео. І до зустрічі. Хай Бог вас благословляє своєю величезною благодаттю і дарує вам мир і пізнання Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.